Це був дуже і дуже особливий день. 10 грудня 2024-го Полісся святкувало свій день народження. Клубу виповнилося 65. Історія Полісся починається у 1959-му. Щоправда, тоді новостворена футбольна команда у Житомирі називалася «Авангард». Може, хто не знає, але Віктор Банніков, перший президент Федерації футболу України, свій футбольний шлях починав тут. Саме він був у складі тієї команди, яка провела свій історичний перший матч. Томаш Антонович Сіцінський добре пам'ятає ті часи. Він без перебільшення легенда житомирського футболу. За амплуа, до речі, теж був воротар.
Банніков Віктор, з яким ми грали за збірну школі та саме молоді в 58-му році. Він на 2 роки старше був у мене. Він грав дві гри, я грав одну. Ігри проходили у нас на стадіоні Ленінського комсомолу, там в Житомирі.
Історія Полісся – це і Володимир Шишков, ще одна легенда житомирського футболу і уславлений бомбардир, найкращий голеадор в історії чемпіонатів УРСР.
Якщо так, 231 м'яч в офіціальних іграх.
Можливо, пораду дасте футболістам, як от так багато забивати, що для цього треба? Можливо, якось там додатково тренуватись, можливо, ви якісь секретики знаєте.
Додатково. Знаю. Мене от журналісти в той час питали, що ви туди прибіжали? Кажу, ноги привели. Ну, це треба просто от на заняття я лишались нас, тренера лишали. По 30-40 хвилин ми працювали справа, зліва, подачі, зльоту і прочее, прочее. Просто набивали, як кажуть, ногу.
Але в історії Полісся були різні часи і навіть дуже темні. 2004 рік дуже добре пам'ятає нинішній гендиректор клубу Володимир Загурський.
До речі, це вже 20 років назад. Клуб припинив існування, причому на довгий час, майже на 12 років. Тому,
Чи вірилося вам тоді, от, що він відродиться от, на момент 2004 року?
ну, звичайно, що вірилося. Завжди хочеться вірити, тому що футбольний клуб, як казав один класик, якщо немає футбольного клубу в місті, то місто мертве. Але ніхто не вірив, що це буде стільки довго тривати. Там всі думали, там рік, два.
Клуб відродився у 2016-му, а потім у Полісся прийшов Геннадій Буткевич. Хоча ні, не так.
Геннадій Владиславович влетів в футбол як ураган.
Те, що зробив Геннадій Владиславович в Житомирі за цей період, ну, це дуже потужно, це амбіційно, це потужно, це і швидко. І насправді, ну, До нього і після нього Житомир – це інший взагалі в футбольному розумінні.
Коли я приїхав перший раз на базу, там фактично нічого не було. Тому я з першого дня застав все це будівництво і бачу, до чого ми зараз, і всі бачать, до чого ми зараз прийшли. Я це буду розповідати, це дійсно, це треба пережити, напевно, щоб зрозуміти до кінця, з чого починалося і що зараз є.
Дізнатися усю історію Полісся аж до сьогодення відтепер можна ось у такому виданні. Книга була презентована спеціально до 65-річчя клубу.
Дуже хвилювався, тому що телевізійні канали я відкривав, а ось книгу ніколи не випускав. Тому це абсолютно новий досвід, але найважче було це скласти команду, яка цю книгу зробить. Тому що є якесь в мене уявлення, як це має виглядати, але якщо б не команда, яка працювала над цією книгою, то нічого б не вдалося. Тому я дуже дійсно зі сцени казав там добрі слова на адресу людей, які працювали над цим проєктом, і, на щастя, він вдався. Я бачу, вона подобається. І дійсно ми зараз ось вклалися в те, що в нас є вже фундамент, і які нові книжки ми випустимо, я ще не знаю, але це вже будуть книжки про наше, я сподіваюся, велике футбольне майбутнє.
Полісся, де Житомир, одна команда, чисті сердець. Я хвилююся, бо 95% вболівальників розмовляють на українській мові. Я чесно кажу, я вже за ним учу 5 років, прийшов української мови. І буду не хуже, ніж наш головний тренер, казати на українській мові. Але є ж ще ж якийсь маленький процент російськомовних вболівальників, так я для них кажу. Ми все зробимо і будемо старатися делать только вперед. Мы за короткий период времени прошли непростой путь. За 5 лет со второй лиги в высшую и играть на международных турнирах это непросто. И в этом году мы попали в такое положение, что будет сложновато, но мы это сделаем, да? Ну,
Геннадій Владиславович, скажіть чесно, коли от Полісся стало для вас коханням, знаєте, всерйоз і надовго?
Ну, якщо я буду казати, що я чуть старше Полісся, то, мабуть, отак і кажу. Але це було десь 5 років тому назад. І став жити Поліссям.
Чим ви пишаєтесь найбільше за цей період?
Пишаюсь тим ж вболівальниками, які вірять в нас, коли у нас є і поразки, а вони терплять більше, ніж ми.
Що би ви хотіли побажати і клубу, і собі в клубі, і от, знаєте, в цей день?
Щоб назва Полісся була довго на устах вболівальників і усієї спільноти українського футболу.
І хочу сказати вам комплімент, у вас прекрасна українська.
Ой, щоб ви знали, як я волнуюся, так це вообще.
Поліссю 65. 65 багато чи мало? Якщо 65 – це сума, яку Геннадій Владиславович буде вимагати за трансфер Гуцуляка, то це забагато. Будемо торгуватися. Якщо ж мова все ж таки про вік, то це дуже мало.
ФК «Полісся Житомир», я вітаю вас з цим ювілеєм. Хочу побажати вам перемог та успіхів.
Бажаю і надалі ставити амбітні цілі, які в більшості викликатимуть подив та слова «це нереально». Ви ті, хто можете створити нові межі реальності. І пам'ятайте, що сила в зграї.
Не міг не привітати свою улюблену команду і один із її футболістів, який нині готується до боксерського поєдинку. Звісно, мова про Олександра Усика.
Хочу привітати з 65-річчям команду, побажати розвитку, побажати сили, натхнення і обов'язково чемпіонства. Разом ми це все зробимо. Полісся!
Привітати Полісся із днем народження приїхав і колишній боксер, а нині київський міський голова. Віталій Кличко зізнався, що став дуже палким фанатом Полісся. І ось чому.
Я не знав, що такі красиві дівчата у вас.
Так ви чекайте, ви
Я з ними перефартував, я став фанатом
жіночої команди Полісся.
жіночої команди Полісся. Вони разом сфотографувались. У мене таке враження, що їх десь набирали на конкурсі краси. Вони всі такі чарівні, всі такі красиві. І як шанувальник красоти, і шанувальник спорту. Я можу сказати, в «Динамо» я таких красивих дівчат не бачив.
То давайте скажемо так, що ви фанат футбольного клубу «Динамо» і жіночої команди «Полісся».
О, гарне, гарне слово.
Але Полісся – це не лише про футбол. Полісся – це ще й про благодійність.
З перших днів по повномасштабного вторгнення майже всі проекти, які реалізовує благодійний фонд BGV разом з футбольним клубом «Полісся», вони мають благодійну складову. За весь цей час ми змогли зібрати більше 4 мільйонів гривень. Це саме ті гроші з продажу білетів на домашні матчі футбольного клубу. Абсолютно всі ці гроші вони спрямовуються на підтримку наших захисників.
Були закуплені мотоцикли Кові Макс, на яких успішно хлопці заїжджали, знищували техніку і швидко убували з місця роботи. BRP Commander – це баги, на які також дуже багато було бійців доставлено на місце роботи, вивезено поранених та виконано роботи. І ізюминкою на цьому торті це дрони літакового типу, FPV літакового типу DARTS, якими зараз, уже прямо зараз, навіть, я думаю, нищиться сьогодні саме ствольна артилерія ворога, спостережні пости ворога, а також невеликі штаби та угрупування ворога, які знаходяться на відстані до 80 кілометрів від лінії фронту.
Вони нам дуже сильно допомагають. Ці кошти націлені на те, щоб піднімати рівень боєздатності нашої бригади. Саме завдяки їм ми зберегли значну кількість техніки і допомогли врятувати сотні життів, не тільки мирних, але і військових безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
А ще цього вечора був співочий сюрприз. Як співає Макуана, ви вже бачили. А як співає Смоляков та Віалле, зараз побачите. Усі дружно виконали хіт разом із молодим поколінням та представницями жіночої команди «Полісся».
А ви раніше співали?
Ні. Ну, може, колись там в дитинстві, в школі, а так підтанцьовувати будемо сьогодні, <laughs> заряджати публіку.
Що будете співати?
Полісся, Житомир, <laughs> одна команда.
Словом, ви співатимете пісню імені Бені Макуана, так?
Є.
Довго вчили текст?
Та ні, <laughs> зразу по душі пройшлося ці строчки.
I didn't know that you are a singer.
Я не знала, що ти співак.
Tell me about your experience.
Розкажи про цей свій досвід.
No experience. Zero.
Жодного досвіду. Нуль.
No.
Я не знаю, як співати. Мій голос дуже поганий.
I don't know how to sing. My voice is very bad, but I will try. No, no problem.
But so why you are on the stage?
Тоді чому ти на сцені? Я тебе там бачила.
I saw you.
Yeah. <laughs> Today I will be a singer, but
Сьогодні я співак, але я це робитиму перший і останній раз у своєму житті.
only day in my life that I will be doing this. <laughs>
А потім, як і годиться, у день народження з'явився величезний торт. І хоч свічок на ньому не було, але цього вечора точно кожен загадав своє футбольне бажання.
Планки, вони завжди великі, хтось каже завишені, і все просто. Футбол – це такий спорт колективний, що тут треба підходити, ну, поступово. І я думаю, що нам треба ще чуть трохи часу, терпіння і, скажімо так, наші мрії будуть збуватися. Тобто, бо вони будуть, наші мрії і плани – це одне й те саме. А плани наші – це Ліга чемпіонів і золоті медалі чемпіонату.
Найближче завдання – це те, яке ми можемо ставити 100% і навіть не думати, які передумови для цього, тому що для цього всі передумови є. Для мене це бронза, це третє місце. Це те, що ми, в принципі, мали б робити вже в цьому році. І ми, в принципі, шанси не втратили. А глобально, от, що вважаю, буде особисто моєю мрією, я вже це говорив, ділився навіть з президентом Геннадієм Буткевичем, це виграти кубок.
А завершилося свято виступом гурту «Друга ріка» на чолі із житомирянином Валерієм Харчишиним. Гурт, до речі, уже став амбасадором Полісся.
Дуже теплий день, я б так сказав. Дуже теплий, попри сніг за вікном. Дуже теплий, дуже атмосферний. І то, що ми сьогодні була така подія, це маємо розуміти, що стало можливим завдяки президенту, звісно, який, як завжди, вклав серце і душу. І, звісно, завдяки Збройним силам України, завдяки яким <laughs> існує все, що у нас зараз є.
Завжди бути першим.
Вічна битва.
Бажаємо їм тільки, як то кажуть, чудової гри. Очки прийдуть, обов'язково прийдуть.
Виключно перемоги. Фарт, щоб завжди був, завжди мати своїх вболівальників, дарувати їм завжди позитивні емоції.
Розвитку, успіхів, перемог, тільки не над Вересом.
Щоб вони в усіх вигравали підряд, крім Інгульця. Слава Україні!
Писати далі свою історію.
Звичайно, перемоги, перемоги і ще раз перемоги.
I wish all the best. I wish victory.
Бажаю усього найкращого. Перемог, трофеїв, хороших людей. Для мене Полісся повинне бути на вершині Європи, на вершині світу.
Europe and Top of the world.
Перемог, фарта — це саме головне іменно в спорті. Фарта.
Я хочу побажати, щоб кожен рік ми чогось досягали, бо той розвиток, котрий є на даний момент у клубі, тільки цьому способствує.
Виключно успіхів, виключно руху в тому напрямку, який будь-який футбольний клуб собі ставить. Це звитяг, перемог, розвитку кубків.
Непереможна, давай, давай!